Доброго дня! Мене звуть Соборова Оксана Павлівна, я викладач української мови та літератури Сєвєродонецького колегіуму. Шановні колеги, вашій увазі пропонується майстер-клас розвитку зв'язного мовлення за новелою «Подвійне коло» за романом Юрія Яновського «Вершники» щодо формування патріотичних почуттів, національної свідомості, активної позиції нашої молоді. До цього уроку діти добре обізнані з біографією письменника, знають зміст новели, вміють аналізувати образи, ставити проблемні питання і давати на них відповіді. Акцент у роботі зроблений на проєктних і дослідницьких технологіях. Діти були об'єднані у групи, саме обирали собі проблемне питання, працювали над ним, проводили дослідження, інтерв'ю, працювали у творчих групах, писали твори. Отож бо дамо їм слово.
Майже 100 років минуло від подій, описаних у романі «Вершники» Юрія Яновського. Землю України знов топче чобіт ворога. Нашу групу зацікавило, що ж таке патріотизм і як потрібно виховувати молоде покоління, щоб уникнути таких жахливих помилок. Ми спілкувалися з вчителями нашого закладу, з представниками громадськості і навіть з воїнами АТО. Тож давайте подивимося, що з цього вийшло.
Її майбутнє. Можна дізнатися вашу точку зору як історика на ці події?
Ну, я хочу сказати, що історія – це така наука, яка ілюструє нам ті події, що можуть статися в майбутньому. Знаєте, є золоті слова: не знаєш своєї історії, не зможеш побудувати майбутнє, потрапиш в пастку. Насправді, у сучасних подіях можна побачити відголос тих подій, що вже неодноразово траплялися на теренах нашої славної держави.
Красива молода жінка. Що ви можете сказати з жіночої точки зору на події сучасні в Україні?
Я можу сказати те, що війна у нас почалася задовго до того, як почали стріляти. Війна почалася в ідеологічному плані. Дуже багато років принижувалася наша українська нація, наша українська мова. Абсолютно, майже абсолютно не велося патріотичне виховання. Тому зараз необхідний цілий цикл різноманітних просвітницьких, культурно-просвітницьких заходів. Необхідно доносити цю думку і починати з підвалин, з виховання дітей.
Будь ласка, ось ви такий молодий і вже вояк. Звідки в вас таке відчуття патріотизму, любові до рідної країни?
Ой, ви знаєте, це воно, напевно, ще з школи.
Тобто було розуміння, що Україна у нас одна. Дуже тяжко далася, ну як у школі, коли вибори були, коли розпався Радянський Союз, і все це було нові, ну як нові віяння, все нове, мінялася література. Були дуже гарні у нас викладачі української мови, літератури, класний керівник, історик, які дуже, дуже гарно пояснювали все це. І воно ще от з зародку, ще з
Анастасія. І нещодавно на уроках української літератури ми вивчали творчість Юрія Яновського, новела «Подвійне коло». І я гадаю, що на сьогодні це дуже актуальний твір, бо на теренах нашої рідної держави ведуться несмиренні і жорстокі бої за її майбутнє. На вашу думку, як потрібно виховувати патріотизм у молоді, щоб запобігти цьому?
Ну, починати з того, що говорити про те, де люди живуть, на якій землі, які традиції, які здобутки. Безумовно, присікати всякі, от, знаєте, прояви нелюбові до держави, до її атрибутики, до інституцій українських. І, безумовно, хай українство як таке, воно живе, діє і перемагає. Я думаю,
Як бачимо, дорослі дуже опікуються проблемами патріотичного виховання молоді. І це дає нам надію, що наше покоління виросте гідним нашої держави.
Нами було опитано 50 рецензентів з наступних питань. Чи читали вони новелу «Подвійне коло», і якщо так, то чи не вважають вони актуальними ті проблеми, які порушує автор у своїх творах? Давайте ознайомимось із діаграмою. Як бачимо, 47% читали і знають зміст твору і вважають, що новела дійсно актуальна, коли як не зараз проявити і власну гідність, і патріотизм. На жаль, 53% не знають ні письменника, ні новели. Значить, суспільству є над чим працювати.
Війна у романі постає як трагедія, проте вона не захоплює митця як сам процес, а хвилює його у сенсі формування людської особистості у незвичайних обставинах, готовності людини до подвигу.
Здобувши незалежність в 1991 році, українці нарешті змогли видихнути з полегшенням. Незалежність та свобода – це те, за що боровся наш народ протягом усієї своєї історії. Проживши майже 23 роки в мирі та спокої, ми вже були впевнені, що більше ніякий ворог не прийде на нашу землю, і ми будемо жити, як велить нам наше серце. Але доля наша така. Ми здобули незалежність від інших країн, але не здобули свободу. Ворогів виявилося двоє – внутрішній та зовнішній. Це надало початок Революції Гідності, новій війні 2014 року.
Війна дійсно нова, ворог брат та нові способи ведення війни. Ми, напевно, не були готові до цього в повній мірі, але перебіг подій показує, що той споконвічний незламний дух українців не загинув, а став сильнішим. Ми як боролися все своє життя, так і боремося. Я впевнена, що ми переможемо, бо хто до нас з мечем прийшов, від меча і загине.
Історію переживає трагедію братовбивства. По обидві сторони барикад знаходяться молоді люди одного роду, але різних політичних переконань. Важко сказати, наскільки вони вірять у власні ідеали, однак за зброю більшість із них береться свідомо. Я впевнена, що й сьогодні ми знайдемо тих Оверків та Андріїв, може, з іншими іменами, цілями, однак спільною трагедією – руйнуванням власного роду. На мою думку, досвід попереднього сторіччя має показати нам, що переможців у громадянській війні просто не може бути. Тож єдиним вирішенням проблеми є слідування настановам половця батька. Тому роду нема переводу, в якому браття милують згоду.
На уроках української літератури з учнями 11 класів ми вивчаємо багато творів, присвячених жахливим сторінкам події на Україні. Це, звісно, і роман «Вершники» Юрія Яновського. Не можна не згадати новелу «В житах» Григорія Косинки. Також великим твором є і кіноповість Олександра Петровича Довженка «Україна в огні». Сучасні письменники теж не стоять осторонь від подій на Україні.
Завданням нашої групи знайти відгук сучасних подій у літературі. До вашої уваги пропонуємо уривки з поезій.
Ніколи ти ще не була отак розтрощена, хоча душа твоя жила з уламків зрощена.
Сивіють голови на сході України, та не від старості сивіють, а від сліз. В віках народу дружній був, єдиний, аж доки в хату клишоногий не заліз.
Нависли сутінки над нашим рідним краєм, згасають дні холодні, мов струмки. Господь людей тихесенько карає за вчинки злі і за лихі думки.
А ми живем і будем жити, люди, в краю моїм співатимуть пісні, і буде мир, і злагода в нас буде, і щастя на українській землі.
Письменникам і поетам завжди боліла доля України. Вони були і є носіями передових ідей нації. Тому сьогодні, мабуть, доречно згадати слова Великого Кобзаря. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її роздирають. І все ж таки віриться, що на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Найбільше дітям запам'яталась робота в акторській групі, де вони мали змогу вжитися в образи героїв, зрозуміти їх, відчути їх внутрішній.
Так, це я, старий Мусій Половець. Як же боляче дивитися мені на нашу Україну. Знов війна постукала у двері нашої хати. Знову ворог лютує на нашій землі. Забули, ой забули ви мої настанови. Не для війни народила вас мати, а для щастя й долі. Тож пам'ятайте мій заповіт. Тому роду нема переводу, де браття милують згоду.
Шановні колеги, своє завдання я вбачала в тому, щоб показати, як протягом вивчення однієї теми можна розвивати у дітей творчі здібності, навчити їх працювати самостійно і робити висновки, виховувати почуття власної гідності, активної життєвої позиції. Вони є одинадцятикласниками, і майбутнє відчиняє перед ними свої двері. І такі методи роботи, саме на мою думку, допоможуть дітям зорієнтуватися у бурхливому сьогоденні і зробити правильний моральний вибір. Адміністрація Сєвєродонецького колегіуму, кафедра філології дякують вам за увагу.